Таро карта дня двадцять третє нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Вівторок, двадцять третє квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера-Вейта. Ця колода Таро не просто одна з моїх найулюбленіших. Це великий психологічний інструмент для психологічної допомоги людям. Отже, карта дня – Десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це карта, яка символізує стабільність, процвітання, багатство та досягнення. Моя порада. По-перше, зверніть увагу на те, що ви вже маєте. Десятка пентаклів зазвичай вказує на те, що ви вже багато чого досягли у своєму житті. Візьміть деякий час, щоб оцінити все те, що ви маєте, як матеріальне, так і нематеріальне. Це допоможе вам відчути вдячність і задоволення своїм життям. По-друге, зосередьтеся на довгострокових цілях. Десятка пентаклів також закликає вас думати про своє майбутнє. Які ваші довгострокові цілі? Що ви хочете створити у своєму житті? Сформулюйте чіткі цілі та розробіть план дій для їх досягнення. По-третє, допомагайте іншим. Десятка пентаклів також може вказувати на те, що ви маєте можливість допомагати іншим людям. Наші знання – це наше багатство. Подумайте про те, як ви можете поділитися своїми знаннями з тими, хто цього потребує. Можливо, ви можете записувати відеоролики з лекціями або корисними порадами.
Пам'ятайте про те, що справжнє багатство не завжди вимірюється грошима. Десятка Пентаклів – це карта не лише про матеріальне багатство, але й про духовне та емоційне благополуччя. Зверніть увагу на те, що робить вас щасливим і задоволеним чи щасливою і задоволеною, і не бійтеся інвестувати у свій особистісний розвиток. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог та психолог Любомир Богоявленський.